Те, що вона не набрала законної чинності, означає тільки те, що термін на її оскарження ще не минув. Одне не, супер... Одне не суперечить іншому. Тому ця ухвала дійсна, вона працює. Це? А вони казали, не зупиняє оскарження ухвали, не зупиняє її виконання. Вона діє, про це йде мова, все, ми це з'ясували. Представники міліції теж вкусні. На той активісти встанові. Вот. Была другая ситуация, что там разберется уже милиция как раз. А вот по том, что суд должен прийти и объявить, или юристы их вызвать, ну, это или... и да, это не мы.

делают. Да, что говорят, что? Что? говорят, что у нас так они нет, строят. За... Нет, за... Да, смотрите, да, вы... этот, этот забор, забор не. не секундочку, секунд. У нас две деля.